Одночасний максимальний удар розкол! В Акедо такого ще ніколи не було! І такого теж ще не було! Що, власне, відбувається? Не знаю, що на це сказати. Хтось зможе мені підказати?
О, тут, подивись! І тут теж! Це наче буря кольорів і сили! Несподівана кольорова сила!
Буря сили! І оновлення гри!
О, так! Дамо бурі сили волю! Хм. Хм. Аксель перетворився на крижаного вікінга? Як це круто!
Мій удар — крижана міць північного сонця.
Крижаний Аксель.
Горде серце став світлим лицарем.
Світлий лицар Горде серце.
Як сяє! А ведмедик Шреді тепер ультрарідкісний і ультракрутий!
Ведмедик Шредді.
Готові чи ні? Я йду до вас!
Друзі, ви бачили?
Бурю сили? Хо-хо, так, а вже ж!
Джет, коли ви з Вордом одночасно завдали удару розколу, усе змінилося. Дивись!
Сила землі тепер всередині мене. Я воїн землі. Альфа-хижак Батіго Хвіст.
Войовниця вогню!
Вогнестопа Біла імла.
Воїн жаху?
Тіні за Шреді!
А Чакс, це воїн блискавки?
Е, вимкнулося? О.
Нова зброя, воїни, сили! Нам треба негайно відвідати крамницю! О-хо-хо! Дивіться, навантажувач, кухар, розсілка!
А ще у них є сили стихій. У навантажувача блискавка, у кухаря вогонь, у розсілки вода.
А тут, подивіться, темнокіл, горигніт, Макс Кусака!
Ем, тіні, світло, земля.
А я візьму цього!
Несподівано.
Чому? Він кльовий! І, ну, я люблю пандочок.
Ні, я мала на увазі це. Крім сил стихій, у воїнів є ще вміння стихій. Дивіться, у Шреді плюс два до атаки проти воїнів блискавки, як от Чакс. Джет, вам з кабом би потренуватися. Джет?
Я здає, вибач, зараз оголосять результати мого парного матчу. Перші перейдуть в лігу переможців Акедо. А!
Я потренуюся з тобою і транслюватиму це у кап-кап-кап-капнеті. Першим десятьом глядачам я подякую особисто.
Готуйсь! Бій! Буря сили! Ха!
Ха-а!
Ведмедик Шредді. Альфа хижак Батігохвіст.
Класний у тебе мегабатіг!
Альфа хижак Батігохвіст проти ведмедика Шредді.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ти це бачив, Джет?
Добре, перервися, Джет. Результати скоро будуть. Може вже?
То коли ми побачимо нові вміння бурі сили, Бріє?
Ну, у Батігохвоста покращені вміння тільки проти воїнів землі. Мені потрібен хтось з уміннями проти воїнів тіні.
Капітан Гаконіг проти ведмедика Шредді.
Серйозно, капітан Гаконіг? З його показниками треба три удари розколи, а Шредді всього два.
Дивись і вчись.
Капітан Гаконіг.
Буря сили!
Що це таке?
Справжня буря сили.
Ведмежий капкан! Удар розкол!
Вау!
Тепер ти помітив. Брія, ти розкажеш мені про особливі вміння Шредді?
На монеті написано: буря сили покращила вміння Шредді проти воїнів блискавки. Зараз оберу такого.
Громовик? Громовимкнемо його!
Просто подивись на показники.
У бій! Готуйсь! Удар розкол!
Так, у мене плюс два до атаки! Як це так?
А відгадай, це буря сили!
Ха!
Коли Шредді б'ється з воїном блискавки, наприклад, із громовиком, він отримує плюс два до атаки. Зрозумів?
Ну так, удар розкол.
Удар розкол!
П'ять атаки, і він пішов! Замість трьох ударів розколів я покінчив із ним всього за два. Всього два! Дай бурі сили волю! О, скільки глядачів на кабнеті. Усі дивляться.
Окрім Джета. А йому треба знати усе про бурю сили.
Що? Ти в лізі переможців? Так!
Піднялися і Джет, і Ворд. Ходімо на твій перший професійний матч, Джет.
Акедо. Удар розкол.
Вау! Це найкращі гравці в Акедо! І я гратиму з ними! Починаючи з... Атласа!
Зірковий Атлас триразовий чемпіон, один із топ сто вісімдесят дев'ять відсотків перемог! Та він легенда!
Ага, тож нічого такого, Джет.
Гей, я впораюсь! Не для того я старався, щоб програти в першому ж бою! Готуйсь, бій! Удар розкол! Електробатіг Чакс буде першим, звісно. Потім крижаний Аксель, мій улюбленець. А тоді несподіванка, командувач Панда.
Разом п'ятнадцять.
Він міг узяти воїнів на п'ятнадцять очок, як я, а взяв усього на дванадцять.
Якщо правильно підібрати вміння бурі сили, показники підвищаться. Я пояснювала це щойно Кабові.
А, так, звісно. <laughs> Я тебе уважно слухав. <laughs> Майже. Я розберуся, коли гратиму.
Я б'ю струмом! Від мене нема захисту!
Електробатіг Чакс.
Я це вогонь! Я це жар! Я це погашувач!
Погашувач.
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Буря сили.
Е, стоп! Чому показники зросли?
Бо це буря сили!
Я намагалася тобі пояснити. Твій Чакс – це воїн блискавки, а у погашувача є вміння бурі сили, яке дає плюс два до атаки проти воїнів блискавки.
Знаєш, не варто гратися пожежним обладнанням.
А я не граюся, я погашую! А?
Удар розкол!
Що? Перший матч у лізі переможців, а мого Чакса винесуть наступним же ударом розколом.
Удар розкол!
Але Чакс був моїм найсильнішим воїном. Акселю?
Ні, у погашувача плюс два до атаки проти воїнів води, а от проти воїнів землі – ні.
І всі люблять пандочок. Але ти мій улюблений ведмедик, Шредічку.
Я ніколи ще не грав пандою. Він мав вийти на зачистку після Чакса і Акселя. Тож...
Почнімо Рагнарок!
Крижаний Аксель проти погашувача.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Я погашу тебе, наче ти свічка!
Удар розкол!
А! А, не може цього бути! Стільки тренувань, стільки боїв привели мене сюди, щоб програти?
Не хвилюйся.
А?
Зараз працює буря сили командувача панди.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Командувач панда проти погашувача.
У погашувача немає додаткових умінь проти воїнів землі, тому його атака одразу падає.
Удар розкол!
Оце те, що треба!
Пильнуй! Зараз вийде Кріопрайм. Його звичайна атака чотири, але він має плюс один до атаки проти воїнів землі, таких як панда.
Командувач панда проти Кріопрайма.
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Буря сили!
Та ви що? Невже знову?
Один удар розкол і перемога.
Невже ти зіткнешся лицем в лице в лице в лице з Кліопраймом? В нього три лиця!
Удар розкол!
Так! Я таки щось умію! Я тебе щойно покарав!
Громоштан. Командувач Панда проти Громоштана.
Буря сили!
Пощастило! Нарешті! Громоштан – це воїн блискавки, а у панди плюс один до атаки проти воїнів блискавки.
Це я, Громоштан! І я найвидатніший герой арени Акедо! Я врятую тебе від...
Удар розкол!
Бачиш, отримав на горіхи! Ха-ха! Я все зрозумів! Буря сили – це клас! Воу!
<laughs> Стережись його шокера!
Удар розкол!
Залишився останній удар!
А, громадяни, не бійтесь! Ваш супергерой тут! Бореться за правду, справедливість і перемогу в Акедо!
Удар розкол!
Ха-ха! Оце була перемога в Акедо! Завдяки бурі сили! Дякую, Бріє! Без тебе я б не переміг. І тобі, Кап.
Я теж.
А?
Я зрозумів, що таке буря сили, дивлячись твою трансляцію в кабнеті. Дякую, Бріє. Дякую, кабнет.
Так, це було так крутезно!
О, так. Я виграв перший бій у лізі переможців Акедо.
А, ні, не це!
У?
Атлас! Сам Атлас подякував кабнету! У-ху-ху-ху! Так!
Ха-ха! Гарний матч. Наступного разу я виведу нового воїна. Зацініть.
Бро!
Шейдс, це що ти, брате?
Чакс, у тебе є брат? Чому ти ніколи не казав?
У мене були причини. І багато.
Як ти міг не сказати, що маєш брата, Чакс?
Він мені родич, але точно ніякий не брат!
Твоя палюча ненависть до брата ослаблює тебе. Ти маєш переступити через свій гнів.
Я не гніваюсь!
Удар розкол!
У, може, вам із Шейдсом просто е, треба поговорити, Чакс?
Або вийти на арену, як біла імла та попіл.
І, народ, ми повертаємося зі спеціальним випуском про битву братів. Просто зараз, тільки на кабнеті.
Битва братів? Тільки не кажи!
А я кажу, Джет, і цілком серйозно.
Здоров, мій бро. Як справи?
Не думаю, що бій – це хороша ідея, ка...
Готуйсь бій, удар розкол!
Електробатіг Чакс.
Хм.
Шейдс. Електробатіг Чакс проти Шейдса.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Гей, Бріє, правда ж ми дуже хочемо, щоб Чакс із Шейдом помирилися?
Так.
Веди стрім, щоб я зосередився на бою, тобто <laughs> на примиренні.
Е...
Дякую, бувай.
Ах, не думаю, що буде більше, ніж десять глядачів. Привіт!
Це Брія. Ми подивимося е, епічну битву братів. Можна сказати, братобій.
Хм.
Чакслі! Бачу, ти багато тренувався, броміго.
Ти ще нічого не бачив!
Треба, щоб виходило природно, бро.
Чакса побили його власними нунчаками. Це просто шок.
Я сподівався, що ти будеш гостиннішим, Чакс. Не розчаровуй мене.
Ти ніколи не сприймав бойових мистецтв серйозно!
Серйозно? Він просто розважається, Чакс. Чого ти нервуєшся?
Витягайте записники, капстери. Зараз ви почуєте історію їхнього життя.
Ще коли ми були в клані дракона, Шейдз не сприймав свого покликання воїна серйозно. Він вважав, що тренування – це якісь жарти.
Нудно. Якщо вже розповідаєш цю історію, кажи правду, бро. Тебе дратувало, що мій бойовий стиль веселіший за твій.
А, ти що? Я винайшов смішні бойові прийоми. Скажи йому, Джет, який я істерично веселий.
Істерично, це точно.
Усі знають, що ти веселун. Просто, просто, здається, бойовий стиль Шейдса трохи не такий, як ми звикли.
Усі воїни різні. Одні симпатичні пандочки, другі темні духи підземного царства, треті це, ну, великі немовлята. Але усі вони воїни.
Ха, руки зв'язані, бро.
А в тебе ноги?
Ха! Це було так по-дитячому. Пишаюся тобою, брате.
А тепер покінчимо з ним, Чакс!
Усі наші тренування! Ха-ха! Ти таки навчився чогось!
Удар розкол!
Так!
Але в нас однакова атака!
Каб, звісно, забув про те, що у Чакса плюс один до атаки проти воїнів води, таких як Шейдс. Проста, але катастрофічна помилка.
Хороший бій, бро!
Хм.
Вітаю з перемогою, Джетеріно! Але я теж молодець, бо примирив двох братів.
Досить бити себе! Не бий себе так! Ха-ха, не бий себе так! Що з тобою?
Ха, отак? Ну, що за зачіска?
Ну, ми тільки почали.
І не забудьте підписатися на канал.
Ох, не знаю, як ти це робиш під час боїв, Каб. Колись у тебе точно будуть тисячі підписників.
Ну, ти знаєш, е, е, після бурі сили і Атласа в ефірі я вже...
Десять тисяч підписників!
<laughs> Так, і ти їм сподобалася. За цей ефір підписалася ще сотня.
<laughs> Оу, то, може, я теж відкрию свій канал?
<laughs> Дуже дотепно, Бріє. <laughs> Ти пожартувала, так? Бо в нашому гурті я роблю прямі ефіри, знаєш. Не можна, щоб нас було двоє. Це ж е, геть дурниця. Брія, куди ти йдеш, Брія? Повернись, тільки не відкривай власний канал!
Акедо, збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.